Мюнхенська конференція з безпеки. І народні депутати розповіли, якого результату для України вони очікують. Це справедливий мир, відповідно, та надійні гарантії безпеки. Почуємо їх.
Я визначив би цей тиждень надважливий тиждень, можливо, навіть той, який дасть відповіді на багато питань в контексті війни російсько-української. Тут не тільки Мюнхенська конференція, тут і Рамштайн, тут і вже здійснені переговори телефоном Трампа-Путін. Також планується зустріч Трампа з Зеленським, президентом України. Тому я думаю, що цей тиждень буде фундаментальний.
Завершення війни в Україні. І усі свідомі того, що лише одним документом завершити війну неможливо. І тому я розумію, що президент України Володимир Зеленський, який буде присутній на Мюнхенській конференції, він буде наполягати на тому, щоб для України були чітко виписані гарантії безпеки.
Саме на Мюнхенській конференції наші європейські партнери мають брати на себе зобов'язання підтримувати Україну і шляхом виділення коштів і, звичайно, зброї і боєприпасів. Я хочу вірити, що це буде історичне засідання цієї конференції, і там прозвучать конкретні посили, що з боку адміністрації Трампа, а також з боку наших міжнародних партнерів.
Це буде велика можливість озвучити сьогодні принципи справедливого завершення війни, бачення України в цьому, адже війна в Україні – це не тільки війна за незалежність нашої держави, але це війна за архітектуру європейської безпеки, да, і нового світового порядку. Тому, звичайно, що це надзвичайно важливий майданчик, і добре, що їде особисто президент, їде з чітким баченням, з чіткими планами, і ми знаємо, що багато світових лідерів планує взяти участь, зокрема віце-президент Сполучених Штатів. Ми також розраховуємо на ряд зустрічей в межах цієї конференції.
Так, ну і адміністрація президента США цілком підтримує позицію НАТО, що позицію України треба значно посилити перед можливими переговорами з Росією. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. За його словами, НАТО постійно координує свої дії з Дональдом Трампом. І на безпековій конференції в Мюнхені лідери і міністри зроблять все можливе, щоб мир в Україні був міцним і гарантованим. А мінські домовленості, які не змогли вгамувати агресора, не повторилися.
Ми робимо великий крок у напрямку, до якого закликав президент Дональд Трамп. Я згоден з ним, ми повинні надавати однакову безпекову допомогу Україні. Але щоб кардинально змінити вектор конфлікту, ми маємо зробити ще більше. Чим сильнішою буде Україна на полі бою, тим сильнішою вона буде за столом переговорів.
Гучні заяви нового глави Пентагона цитують нині найбільші світові ЗМІ. Зокрема, він зазначив, що мир в Україні є одним із найбільших пріоритетів США. Також те, що левова частка озброєнь має надходити Києву з Європи. До кордонів 2014 року нібито повернутися можна дипломатичним шляхом, а європейський військовий контингент в Україні, якщо і з'явиться, не матиме захисту статті статуту, 5 статті статуту НАТО. Наскільки ця позиція відповідає загальним настроям в команді Трампа і як далі проходитиме діалог зі Штатами України, США, обговоримо із Дмитром Анопченко, журналістом телеканалу «Інтер» у Вашингтоні. Я вітаю.
Радий приєднатися, вітаю.
Ну, було би наївно говорити про те, що найближче оточення при таких ключових посадах, да, як очільник Міноборони, Пентагону, вони б якусь свою позицію, неузгоджену з Трампом, президентом, озвучували на увесь світ. Але все ж таки, наскільки ці тези, вони мають, ну, скажімо так, підкріплене стале продовження в майбутньому, тобто не просто сказати щось, озвучити, але й підкріпити це конкретними діями.
Це хороше питання. Ну, звісно, що будь-який меседж, який говориться не в інтерв'ю, а говориться під час такого заходу, як Рамштайн, він вивірений, він скоординований з усіма відомствами. Єдине, що можливо, ми побачимо в гру в доброго і поганого поліцейського, коли у нас є така, знаєте, команда, яка виступає і робить жорсткі заяви, можливо, сам президент Трамп або, наприклад, Марко Рубіо робитиме більш м'які. Ми теж це побачимо в публічній риториці. Втім, дійсно, є цілісна позиція американської адміністрації. Вона в тому, я чув це багато off-record, що американська адміністрація не проти європейської ідеї щодо можливого розміщення європейського контингенту на лінії розділення. Зрозуміло, що це не має фінансуватися з американського бюджету. Зрозуміло, що американські військові не братимуть в цьому фізичну участь. Boots on the ground, те, що називається, їх не буде. Про це говорили неофіційно. Зараз новий очільник Пентагону про це просто відкрито сказав в пресі. Але дуже цікаво те, що ми почули зараз від Хегсета, що, по-перше, він каже, що це може бути як європейська, так і не європейська місія. Тобто, дивіться, це пролунало, як на мене, вперше, тому що до цього ми говорили лише про присутність друзів, європейців, партнерів. Тобто Сполучені Штати, можливо, закладають ще якісь країни, які могли би взяти участь. Ну і по-друге, дійсно, я не бачу сенсації в тому, що Хегсет зараз каже, що ця місія не може бути в рамках мандату НАТО, тому що зрозуміло, якщо це місія в рамках мандату НАТО, за неї мають проголосувати одноголосно. Ми маємо країни-скептики, ми маємо ту саму Угорщину. Тобто зрозуміло, що така місія була б неможлива. І з самого початку і європейці, які вели переговори з Україною, і сама Україна якраз говорили, що це має бути місія не НАТО, а країн НАТО, окремих країн. Ну, звісно, багато питань, про це теж і будемо говорити, і треба з'ясовувати, яким може бути управління цією цим контингентом, хто фінансує, чи кожна країна окремо, чи якийсь фонд створюється, чи, можливо, таки можна буде використати заморожені російські кошти для цього. Але по великому рахунку, те, що ми зараз почули, це дійсно частина плану команди Трампа, плану, який передбачає, що вони не проти цієї ідеї, вони підтримують цю ідею розміщення європейського контингенту на лінії розділення. Назаре.
Але бачите, тут дещо з обмовкою, якщо говорити про розміщення контингенту тієї чи іншої країни, як в межах НАТО, так і в межах Євросоюзу. Якщо хтось таке бажання висловить, то, будь ласка, ми не проти. Але п'ята стаття НАТО не розповсюджується на ці безпосередньо армії цих країн, а відтак Сполучені Штати і інші країни не мають вступатися в разі чого, там, якщо буде якась гаряча фаза з залученням цих самих іноземних контингентів тих чи інших країн. Це дуже важлива обмовка. В такий спосіб Сполучені Штати все ж таки відсторонюються від такого спільного захисту в межах НАТО, і про це деякі лідери європейських країн теж говорять. У мене ще є уточнення в контексті Гегсета і в контексті інших високопосадовців, того ж самого Марко Рубіо, того ж самого Маска можна згадати, які на початках ще під час виборчої кампанії були активними супротивниками продовження надання військової допомоги Україні. Але якщо згадати, наприклад, нового очільника Мінфіну, Волца, спецпредставника по Україні і Росії, вони були за. Питання в чому? А чи може щось змінитися в дискурсі, в риториці команди Трампа і самого Трампа? Що на це може впливати, особливо на тлі розмов Трамп-Путін, Трамп-Зеленський, щоб позиція щодо цього питання у цих людей змінилася, у цих політиків?
А давайте ми тут розділимо. Ми розділимо на публічну позицію і позицію, можливо, не публічну, яка лунатиме за зачиненими дверима під час переговорів. Є публічна позиція. Трамп має показати країні, своїм прихильникам, своїм виборцям, що дійсно він чимось відрізняється від Байдена, що дійсно він не проводить ту політику. Пам'ятаєте, як колись в Конгресі говорили, відкритий чек для України, там чек з відкритою сумою. Саме тому те, про що зараз йдеться мова, про стратегічну угоду щодо спільного видобутку стратегічних копалин, це може бути якраз аргументом в публічній сфері, в публічній площині для виборців Трампа, що дивіться, ми нічого не даємо безкоштовно. Є Україна, Україна нам пропонує, наприклад, бо немає ще механізму, спільно видобувати, чи спільно розробляти, чи прийти американському бізнесу, чи прийти американським інвестиціям після того, як буде перемир'я. І цим Трамп може в публічній площині пояснити свою подальшу допомогу Україні. Тобто це хороший момент, це правильний момент, і це момент, який може використати адміністрація, просто щоб, ну, вести в тій же тональності діалог зі своїми виборцями. Інший момент. Я чув не під запис від дипломатів, що генерал Що спецпредставник Сполучених Штатів по Україні, який зараз збирається спочатку в Мюнхен, потім в європейські столиці, потім до України, якраз перед тим, як виїхати, неофіційно, не публічно, був в кількох посольствах і європейських, і, зокрема, в українських завітав. Тобто він поки що координував позицію. І якраз під час цих закритих розмов в посольствах він постійно говорив, це був меседж, який він всім приніс, що позиція Сполучених Штатів, що українська позиція переговорна має бути посилена, що Штати для цього все робитимуть. Ну і ми розуміємо, що посилення позиції – це ж не тільки там якісь політичні заяви, це продовження, можливо, навіть збільшення військової допомоги. Тобто, бачите, одне не протирічить іншому. Великі питання, великі сумніви щодо того, так, навіть якщо переговори стартують, як поведе себе Росія. Всі розуміють, і, зокрема, команда Трампа розуміє, що потрібні важелі, і продовження або навіть збільшення військової допомоги Україні, воно може бути теоретично таким важелем. Я про це чую від відставних американських військових, наприклад. Тобто про це відкрито кажуть і в військових, і в експертних колах.
Про важелі, але вже з боку Сполучених Штатів Америки, щоб гарантувати, щоб надати нам гарантії безпеки в контексті ймовірних наступних нападів з боку Російської Федерації. Давайте згадаємо Скотта Бессента. Ви про рідкоземельні наші надра згадували от щойно в промові. Це міністр фінансів, який незабаром відвідає Україну, зокрема, і має зустрічатися із нашими виробниками, і міністрами, і президентом, напевно, і про це говорив Дональд Трамп. І тут не лише про рідкоземи, не лише про видобуток йдеться, а про співпрацю з нашими стратегічними галузями і підприємствами. Ну, принаймні, він про це теж говорить. Як вважаєте, питання в чому? Як вважаєте, все ж таки, якщо про щось і домовляться, а надання можливості розробки, видобутку і переробки, хотілося б так, щоб і ВВП якось, да, покращувалося наше, переробки цих самих викопних, це все буде в одні ворота на користь США чи все ж таки спільно? Що про це говорять в Сполучених Штатах Америки? І чи можна говорити про те, що цей візит дасть новий поштовх все ж таки якомусь і спільному виробництву або інвестиціям ваговим у наш ВПК або в нашу промисловість?
Ну, як на мене, щодо нового поштовху ще зарано. Те, що я чую тут неофіційно в кулуарах, навіть розмовляв з людьми, які готували чернетку, що готується, і навіть в Україну зараз вже привезли проект стратегічної угоди між Сполученими Штатами і Україною. І, в принципі, спочатку мають закласти стратегічні відносини, тобто мають бути стратегічні домовленості. До тактики перейдуть вже потім. Більше того, до тактики, зрозуміло, перейдуть, коли вже буде мирна угода, бо бізнес не прийде і не вкладатиме великі гроші, поки немає розуміння щодо майбутнього мирного процесу. Але по великому рахунку це хороший сигнал Москві, це хороший сигнал виборцям Трампа, і це, в принципі, ну, такий зачепили бізнесову таку Бізнесову струну в душі президента Трампа, який, незважаючи на те, що він політик і двічі президент, він все одно всередині залишається бізнесменом. Ще важливо, що це стратегічний момент для Сполучених Штатів. Я якось вже говорив в ефірі, з грудня з'явилася внутрішня директива Пентагона, що Сполучені Штати мають звертати увагу, мають більше взаємодіяти з країнами, де є стратегічні поклади, тому що це стратегічне суперництво із Китаєм, який тягне на себе ковдру і намагається контролювати і всі родовища, і весь видобуток, і все, що цього стосується. Тобто, по великому рахунку, я не думаю, що щось зміниться ось так просто, знаєте, в секунду, але це початок дуже хорошого, великого процесу. Ну і дійсно те, що кажуть зараз американці, що ці домовленості стратегічні щодо корисних копалин, вони можуть бути частиною більших домовленостей, більшого процесу, мирного процесу.
Ну, не забуваємо, що це є наша пропозиція від початківців, і це є частиною нашого плану перемоги, плану миру. І дуже добре, що у США є все ж таки не такі локальні, не тактичне бачення розвитку ситуації по Україні, а стратегічне мислення. І будемо сподіватися, що воно буде, звісно ж, на користь на 100% для нас. В подальшому Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтону, долучався до нашого ефіру. Ну і є повідомлення, що щойно закінчилася розмова президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа. Вона тривала близько години. Про це повідомив прес-секретар глави держави Сергій Нікіфоров. Згодом чекаємо на деталі.